Доброго дня, малята! Давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року. Так, правильно, зараз весна. А навесні завжди ми можемо бачити багато різних пташок. Діти, а яких пташок ви знаєте? Давайте зараз перевіримо. Подивимося на картинки, і ви відгадаєте. Погляньте, діти, хто впізнав цю пташку? Так, це горобчик. А як називається ця гарна пташечка із жовтим животиком? Молодці, це синичка. А ось ця пташка щойно повернулася до нас із теплих країв, де вона провела всю зиму. Діти, хто знає, як називається ця пташка? Це ластівка. Діти, молодці! Я переконалася, що ви е, згадали пташок, яких можна зустріти у нашому місті. Це горобчик, синичка та прилетіли з теплих країв ластівки. Діти, а давайте дізнаємося, з яких частин складається тіло пташки. Тіло пташки складається із голови, живота, спини. На спині у пташки знаходяться крила. Одне і ще одне. Крила потрібні пташці для того, щоб літати. Ще у пташки є хвіст і ноги. А на голові у пташки знаходиться дзьоб. Він потрібен для того, щоб пташка їла зерно, маленьких комашок, насіння. І обов'язково все тіло пташки покрите пір'ям.
Діти, погляньте, що це в мене? Це гніздечко. Навесні всі пташки роблять собі такі гніздечка. Збирають палочки, травичку і роблять із них ось таке гарненьке гніздечко. Пізніше вони несуть туди яєчка. Пташка сидить, гріє яєчко, і потім з нього з'являються маленькі пташенята. Діти, це в мене не справжнє гніздечко, це іграшкове. А скажіть, будь ласка, якщо ви побачите десь справжнє пташине гніздечко з яєчками, чи можна його брати в ручки, забирати додому? Ні, не можна, звичайно, тому що пташечка не знайде свого гніздечка, засумує, і пташенятка теж не з'являться. Давайте зараз, діти, з вами згадаємо або дізнаємося нові, якщо хтось не знає, правила, як себе поводити з пташками. Не можна брати гніздечка з яєчками в руки та забирати додому. Не можна лякати пташку, ловити її та брати у руки. А тим більше ніколи не забираємо пташок з лісу чи парку додому. Не ображайте пташок, не кидайте в них каміння, гілки, інші речі. Пташкам можна допомагати, підгодовувати їх насіннячком та зерном. Пташки наші друзі. Не ображайте птахів.